Бюстгальтер напівпоролон польського виробника GAIA, модель одинадцять тридцять Філіпа. Він випускається в стандартних розмірах і такі ж, також в розмірах максі. Тонкий поролон допомагає добре підтримувати груди, створювати гарну зону декольте. Верхня частина вона із, прикрашена із мережева на резиночці. В поясі є бокова кісточка, зручний об'єм, добре тримається на тілі, середньої еластичності і три ряди гачків. В великих розмірах збільшені бретелі, чим більше розмір, тим ширше бретельки, і вони не відстьобуються. Зверніть увагу, як дуже гарно виглядає така біжева основа з цікавою вишивкою. Всередині де обов'язково натуральна тканина, глибока зручна чашка для середніх і великих грудей, і груди збираються, форма ближче до центру. До цього бюстгальтера труси сліпи класичної форми, широкий досить бочок, дуже зручний, м'які еластичні резиночки, натуральна листовиця і по спинці поєднання мікрофібри і мережева. Bilizna GAIA, вона добре сідає на великі розміри і досить зручна. Дуже гарна вишивка на виробі, поєднання такого червоного квіточок з люрекс-ниточками і чорної основи. Всередині нееластична мережа, вона добре тримає форму, піднімає груди ближче до верху. Є бокова корекція, яка приймає тут все зайве і збирає груди ближче до центру. Пояса у кріслайна досить повномірні. Є бокова кісточка, добре тримає бюстгальтер під грудьми і три ряди гачків. В зоні декольте є чудова гарна прикраса, бретелечки можна відстьобувати, вони м'які і досить еластичні. Бретелечки плечові, вони не відстьобуються, широкі, не розтягуються і досить зручні. А тут можна відстібнути цю бретелечку, яка є в зоні декольте. До цього бюстгальтера труси з мережева. Дивіться, як цікаво. Всередині біжева мережева, а взовні таке цікаве з візерунком чорне з вишивкою. Дуже якісне. Це труси з високою посадкою, тому вони досить повномірні, і їхня ікс ель виглядає навіть на два ікс ель. Труси High White з високою посадкою йдуть на розмір більше.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.